Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати віршик. Ця буква прекрасна і привітна, і серед букв вона примітна. Багато дуже друзів має і з посмішкою зустрічає. Павук, папуга, перукар, перлина, персик і паркан, пейзаж, подушка, паляниця, палац, перлина, полуниця, папір, панчоха і подвір'я, пальто, пенал, портфель і пір'я, паркан, пиріг, пісок, пшениця, прикраса, пошта і полиця, подія, подорож, пломбір. Це все одна сім'я, повір. Словам тут місця вистачає, і буква П усіх єднає. Дітки, скажіть, про яку ж букву був цей вірш? Так, про букву П. А з якого звука починалися слова? Привітна, павук, паляниця, подушка, полуниця. Правильно, зі звука П. А які ще ви знаєте слова на звук П? А зараз пропоную розглянути зображення і сказати, в яких назвах є звук П. Так, це пилосос, павук, пила, подушка, мавпа. Дітки, скажіть, в слові пилосос де стоїть звук П? На початку, посередині чи в кінці слова? Так, в слові пилосос звук П стоїть на початку слова, а в слові павук? Правильно, в слові павук звук П стоїть на початку слова, а в слові мавпа? Правильно, в слові мавпа звук П стоїть посередині слова. Дітки, звук П має одяг, це буква П. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Я показуватиму різні слова. Якщо в них побачите букву П, то почіть ногами. Тепер пропоную зліпити букву П.
Тепер пропоную прочитати склади. Па, по, пу, пе, пи, пі, ап, оп, уп, еп, ип, іп. Па, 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 панама. По, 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 полуниця. Пу, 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 пустеля. Пе, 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 перукар. Пи, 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 пилка. Пі, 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 пісок. Молодці, дітки. А зараз пропоную разом зі мною прочитати слова. Липа, лапа, палка, мапа, мавпа, пасок, паска. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную знайти усі склади для слова, яке зображено на екрані, та викласти його. А наше заняття закінчилося. До побачення.